Комунальний автопарк Івано-Франківська поповнила низка пасажирських автобусів польського виробництва. Їх застосування на міських маршрутах дасть змогу покращити обслуговування пасажирів та суттєво посилить ритмічність перевезень. Попри те, що автобуси вже були в користуванні, вони повністю зберегли свій техніко-експлуатаційний ресурс.
Це вісім, вісім автобусів Solaris Urbino дванадцять дві тисячі шістнадцятого року випуску, але з пробігом від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч кілометрів. Тобто фактично, ну, можна побачити їх стан. І зовнішній стан салону, вони практично нові.
Придбані автобуси заздалегідь пройшли технічну діагностику, мають усі європейські стандарти і пристосовані для повноцінних пасажирських перевезень, в тому числі людей з особливими потребами. Електроавтотранс чи не єдине в Україні транспортне підприємство, яке поповнило власний автопарк автобусами такого класу.
Ми тішимося, що є хороші автобуси, «Соляриси», які дозволяють нам вперше мати автобуси класу Євро шість. І місто Івано-Франківськ далі розвиває комунальний транспорт.
дванадцятиметрові автобуси мають півроку гарантії та рік гарантії роботи двигуна. До них фахівці електроавтотрансу отримали ще й деяку технологічну комплектацію. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.